Хто з дорослих не намагається докласти усіх зусиль, аби 19 грудня перетворитися на доброго і щедрого Миколая? І все заради того, аби побачити вогники радості у дитячих оченятах. Уже п'ятий рік поспіль, у день, коли мало не в усьому світі і дорослі, і малі чекають на прихід святого, подарунками для дітвори запасаються у першому українському мас-маркеті жіночого одягу «Must Have». І з тим, аби потішити ними маленьких бердичівлян, дітей непростих, сиріт, тих, хто позбавлений батьківського піклування, хто мешкає у складних життєвих умовах. Задля цього представники маркету звертаються до місцевої служби у справах дітей. Звідти отримують перелік прізвищ, формують подарунки, традиційно все підбирають у залежності від віку дитини. Ну а далі влаштовують справжнє свято з численними іграми та забавами від центру Супер Маріо. Цьогоріч головних винуватців дійства розважали добрі друзі і улюбленці дітвори, пірат із феєю та Енгрі Берд із міньйоном. А коли малеча добряче натішилася, перейшли до родзинки свята – вручення презентів. Кому настільна гра, кому м'яка іграшка, кому книжка чи солодощі. Мало не півсотні подарункових пакетів привезли із собою цього року Миколаї від Must Have.
Must Have вже п'ятий рік разом зі своїми клієнтами старається привітати і порадувати дітей, які знаходяться на обліку в нашому Бердичівському міськвиконкомі. Тому разом з клієнтами ми стараємося дарувати дітям таке щастя. А в цьому році вперше Must Have також подарує подарунки ще дітям з Гришковецького інтернату. Ми стараємося долучити до цього чим більше людей і щоб наші дітки радувалися. Кожного року ми проводимо різні заходи для благодійності для наших дітей. В цьому році це були ялинкові іграшки, ми продавали на ялинку. Вартість була 40 гривень, і завдяки нашим клієнтам і допомоги Must Have ми зібрали суму і тепер зможемо порадувати наших дітей.